Харе! Своє ми заробили.
Ну, дуриш. Гімн. Є. Заб. З.
Так, добре, добре, добре. Вдасться нам? Чи ні? А ну-ка. <laughs> Man! Ти розумієш? <laughs> Ну добре, а тепер чи вдасться нам це підібрати? Це ще, до речі, теж. Вдасться! Це добре на цьому рівні ще ми підібрали ці дешеві речі, а там же ж на вищих рівнях будуть класні пушки. І от така хитрість, знаєте, ну, наче ж працює. Ну, працює. Дивіться, ми забрали барахло. Так? Не зникло воно нікуди? Не зникло. Я в шоці.
Осві.
тисяча п'ятсот і ще й шмотки зараз продамо, і того виходить профіт. Дивіться, ми з арени, з арени, на секундочку, заробили щойно півтори тисячі за перший раунд, і ще й завдяки цій хитрості, хитрій хитрості, ми заробили ще й чотири шістсот двадцять дев'ять. З того, що ми винесли. Прикольно.